Вчені з'ясували, чому їжа у літаках здається людям якоюсь такою без смаку. Під час експерименту добровольців у два етапи нагодували однією і тією ж самою їжею. На першому етапі учасники експерименту їли їжу в такому шумовій атмосфері, яка імітувала гул літака. А ось на другому етапі учасники перебували в повній звуковій ізоляції. Для чистоти експерименту всі залишалися в навушниках.
І тільки чули, як вони чавкають.
Не знаю.
Після трапези добровольців запитали, чи сподобалася їм їжа, і попросили оцінити, наскільки їжа солодка, солона та інтенсивність хрускоту при пережовуванні і відкушуванні. Виявилося, що при високому рівні шуму їжа здається менш солодкою і солоною, але при цьому більш хрусткою. Вчені вважають, що шумовий вплив на смакові та слухові відчуття має різну природу.
Отож, їжте в тиші, щоб повною мірою насолодитися смаками страв. Яку нову страву нам запропонує наша кулінарочка, дізнаємося просто зараз.
Вітаю вас, мої любі глядачі, цього неймовірного ранку у своїй кулінарочці. Сьогодні пропоную рецепт приготування легкого супчику з верхніх молодих листочків кропиви. Бажано не додавати ніяких приправ, щоб повноцінно відчути смак цієї страви. Хто ще не спробував, рекомендую. Тож записуйте рецепт. Інгредієнти. Пучок молодої кропиви, приблизно грам 200, але можна і більше. Картоплі 2-3 середніх штуки, морква 1 штука, масло рослинне 2 столові ложки, сіль, трішки лимонного соку, сметана за смаком при подачі. Приготування. Щоб не пожалитися, кропиву обдайте окропом або одягніть рукавички. Нарізати не надто дрібно. Моркву різати на невеликі кубики. Картоплю крупніше. У кип'ячу підсолену воду відправити картоплю та моркву. Хвилин через 5-7 можна додавати кропиву, масло і зовсім трішки лимонного соку. Варити ще пару-трійку хвилин і суп вже готовий. Бажано додати при подачі такого супчику трішки сметани, ну і, звісно ж, своєї любові. Нехай на вашому столі частіше будуть корисні і дуже смачні страви. Бажаю вам здоров'я і всього найкращого. Побачимося в ранку надії.